Доброго ранку всім, хто прокидається і починає новий день разом із нами.
Це ранок вдома, і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А музичний настрій створює маестро Костянтин Драгульов. Ну, а годує смачненьким наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, привіт, чим сьогодні нас порадуєш?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо мексиканський омлет з авокадо гриль.
Боже, як смачно звучить!
О, це буде смачно.
Це найсмачніший та найситніший сніданок.
Це сто відсотків.
А ще в нас сьогодні багато цікавих рубрик та новин.
Поговоримо про коміка, волонтера і українські вишиванки у Литві.
Про розстріляні автівки, що набувають мистецького сенсу.
Про спортивні новини і нову спортивну програму на телеканалі «Дом».
Про літературні новинки від Дмитра Слівного, свіжі серіали та класичне кіно.
І ще багато іншого. Ранковий час плине швидко, тож давайте починати.
Лише після того, як ми подякуємо нашим неперевершеним Збройним силам України.
Дякуємо і спокійного та гарного дня.
На календарі восьме листопада, і в цей день у тисяча сімсот дев'яносто третьому році в Парижі відкрився Лувр для публіки. Це найбільший музей у світі, його просто неможливо оглянути за один день.
О. Та що там оглянути? На те, щоб просто обійти його без жодної зупинки, знадобиться цілий тиждень. Уяви собі.
Ну, а ще, як не дивно, у Луврі розміщене одне з міністерств французької держави. І це навіть не Міністерство культури, а Міністерство фінансів.
Отже, привітаємо Лувр з днем народження та перейдемо до інших важливих історичних подій, про які дізнаємось з нашої постійної рубрики «День в історії».
восьмого листопада тисяча сімсот дев'яносто третього року у Парижі відбулось відкриття Лувру, свого часу королівської резиденції, а нині одного з найбільших художніх музеїв світу. Його колекція налічує понад чотириста тисяч творів мистецтва. Давньогрецька статуя Венера Мілоська, раби Мікеланджело і, звісно, картина Мона Ліза Леонардо да Вінчі у переліку унікальних експонатів Лувру. Скляна піраміда, яка служить входом у будівлю, одна з головних визначних пам'яток Франції та улюблене місце туристів. Щороку Лувр відвідують мільйони людей з усього світу. Цього дня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року свій перший сезон відкрила Національна опера України. Глядачам презентували постановку «Аскольдова могила» композитора Олексія Верстовського. Прем'єра під керівництвом колишнього співака Фердінанда Бергера пройшла на ура, а тисяча вісімсот дев'яносто шостого будівлю знищила пожежа. Втім, за п'ять років був зведений новий сучасний театр опери та балету. Саме в такому вигляді він зберігся і дотепер. Сьогодні на його сцені виступають зірки світового рівня: оперна співачка Людмила Монастирська, прима-балерини Катерина Кухар і Анна Муромцева, прем'єр балету Олександр Стоянов.
Попри повномасштабне російське вторгнення, театр продовжує працювати та дивувати глядачів. Творчий колектив усіляко допомагає країні в боротьбі за свободу і незалежність, а декотрі артисти приєднались до Збройних сил і стали на захист України. восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року були винайдені рентгенівські промені. Одне з найбільших відкриттів в історії науки зробив німецький фізик Вільгельм Рентген. Так звані всепроникні промені він виявив під час чергових експериментів із трубкою Крукса та барієвими екранами. Своє відкриття фізик назвав ікс-проміння. Рентген широко використовується в медицині. Це один із найкращих методів вивчення організму. Він дозволяє точно виявити захворювання внутрішніх органів на ранніх стадіях. За таке важливе відкриття Вільгельм Рентген був удостоєний Нобелівської премії з фізики. А яким буде восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.